У квітні 2020 року сімейна пара з Великої Британії зробила приголомшливе відкриття. Займаючись облаштуванням саду свого заміського будинку, вони виявили скарб середньовічних монет. У квітковій клумбі вони знайшли 63 золоті та одну срібну монету. Про свою знахідку подружжя повідомило фахівцям програми старожитностей. В процесі подальших розкопок археологи знайшли ще 6 золотих монет. Скарб Нью Форест досліджували експерти Британського музею. Згідно з їх заявою, найбільш давні монети належать до періоду правління короля Генріха VI, а це 1420 роки. Найпізніші викарбувані в 1537 році при Генріху VIII. Загальна сума монет дорівнює більш як 26 фунтам стерлінгів. На ці гроші в пізньому середньовіччі можна було придбати будинок. Неймовірно, але держава не відібрала скарб. Оскільки під час ковідного карантину жоден британський музей не зміг придбати скарб, його повернули землевласникам і дозволили продати. І от нещодавно подружжя, яке побажало залишитися анонімним, передало монети на реалізацію. 5 листопада 2025 року скарб Нью Форест пішов з молотка на аукціоні в Цюриху за 503 875 доларів. Найдорожчим лотом стала золота корона з емблемою у вигляді подвійної троянди та ініціалами Джейн Сеймур, третьої дружини короля Генріха VIII. Колекціонери оцінили цю монету у 22,5 тисячі доларів. Друге місце посів золотий янгол Генріха VIII, який був придбаний за 20 тисяч доларів. Подружжя землевласників планує витратити частину грошей, вторгованих від продажу скарбу, на відпустку і придбання великого більярдного стола. А що б придбали ви, знайшовши подібний скарб у нашій державі? Пишіть в коментарях. Друзі, це відео було створено на основі статті сайту Віоліті, де ви можете не тільки купити або продати предмети колекціонування, але й дізнатися про археологічні новини, виявлені скарби та артефакти. Тож, якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, підпишіться на канал та жмакніть на дзвіночок, аби не пропустити нові цікаві сюжети про виявлені скарби.